Контакти закладів вищої освіти між собою дають можливість підвищувати кваліфікацію науково-педагогічних працівників, збагачують навчальний і науковий потенціал через запозичення та використання досвіду викладачів та студентів. Саме тому підписання меморандуму про співпрацю між п'ятьма провідними університетами Полтавщини є знаковим.
Ми працюємо всі разом в одній команді, і дуже багато у нас сумісних таких заходів проходить. Це і мобільність, це і навчальна виробнича діяльність, і практики, і спільні заходи з наукової роботи, конференції, спільна підготовка аспірантів у нас іде, дуже велика допомога з акредитації освітніх програм. І я від імені колективу Полтавського національного педагогічного університету дуже-дуже дякую за таку величезну співпрацю, яка є між нашими спільними університетами.
Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Короленка, Полтавський державний аграрний університет, Полтавський державний медичний університет, Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського та Полтавський університет економіки і торгівлі зможуть більш плідно, окрім співпраці в галузі освіти, організовувати волонтерські проекти, заходи неформальної освіти та дозвілля.
Я хочу сказати, що медицина це та галузь науки, практики, яка не може обійтись сьогодні без педуніверситету, оскільки ми викладаємо, ми вчимо. І не можна сьогодні лікаря навчити, коли йому не передамо ті навички, які повинні бути в кожної людини, а особливо лікаря, коли ми говоримо про деонтологію, коли ми говоримо про спілкування пацієнта з лікарем і лікаря з пацієнтом. І сьогодні вже доказано, що майже 70% успіху лікування і роботи – це коли лікар зможе знайти шлях до душі пацієнта.
Відчуття розуміння, співпраці, головне комунікації з колегами Полтавського регіону, з ректорами закладів вищої освіти. Ми робимо спільну справу, ми працюємо на освітньому фронті разом, і дуже приємно те, що в нас є спільні напрямки для розвитку, спільні напрямки для співпраці. Ну і головне те, що це відбулося в День студента, і ми це робимо заради того, щоб наші студенти вийшли кваліфікованими фахівцями і знайшли собі достойне місце працевлаштування.
У найближчих планах – проходження стажування науковців у відповідних лабораторіях, проведення спільних наукових конференцій, публікації наукових статей.